Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди. Милосердний Господи, ти в давні часи устами служителя Мойсеєвого, Ісуса, Сина Навина, затримав на цілий день рух сонця й місяця. Доки народ ізраїльський пустив ворогам своїм, молитвою Єлисея пророка побив сирійців, зупинивши їх, і знову стілив їх, ти свого часу звістив пророку Ісаї, ось я поверну назад на десять ступень тінь, яка пройшла по слідах. І повернулось сонце на десять ступенів по слідах, якими сходило. ти устами пророка Єзикіїля закривав безодні, зупиняв ріки, затримував води та і молитвою, пророка твого Даниїла стулив пащі левом у рові, і нині. Затримай і зупини завчасно всі замисли ворогів, що стоять довкола народу українського, осель, міст і селищ Українське і всієї України про захоплення, переміщення, вигнання, знищення. Взяття в полон, так нині Знищили хінаміри наміри і домагання всіх тих, що осуджують народ український, Затулив уста і серця всіх тих, що обмовляють Його, злостяться й погрожують народу українському і всіх тих. Що злословлять і принижують Його, так і нині наведи духовну сліпоту на очі всіх тих, що повстають на народ український і на всіх ворогів Його. Чи не ти звістив апостолу Павлу? Говори і не замовкай, бо я з тобою і ніхто. Не заподіє Тобі зла, ум'якши серця всіх протиборців, блага і достоїнства церкви Христової. При цьому нехай не замовкають уста Мої для викривання нечистивців і прославлення праведних і всіх дивовижних діл Твоїх, і нехай. Здійсняться всі благі починання наші і бажання. До вас, праведники і молільники Божі, наші сміливі заступники, що колись силою своїх молитов зупинили на шестя чужинців, напади ненависників, знищували лихі задуми людей. Закривали пащі левам нині, звертаюся я з молитвою моєю, з моїм проханням, і ти, преподобний великий Елію Єгипетський, що колись його родив у колі хресним знаменням місця поселення, учня свого і звелів йому озброїтися іменем Господнім. І не боятися від нині демонських спокус, захисти оселі народу нашого, міста та селища українські і всю Україну нашу, в якій ми живемо, колом молитви Твоєї, і збережи народ український від пожежі, ворожого нападу, обстрілів. Бомбардування і від усякого зла і страхіття, і ти, преподобний отче, оплію сирійський, що колись своєю безперервною молитвою, десять днів демона тримав непорушне і не давав йому йти ні вдень, ні вночі, нині навколо осель Народу українського, міст і селищ і всієї України, тримай за дверима, стінами та кордонами їхніми всі ворожі сили і усіх тих, хто хулить ім'я Боже, і зневажає народ український. І ти преподобна дівстнице, п'ямо, що колись. Стилою молитви зупинила ходу ненависників, які йшли погубити жителів того села, в якому жила, нині зупинив всі замисли ворогів народу українського, що бажають вигнати Його з осель, міст і селищ, знищити й погубити Його, не допусти їм. Наблизитися до осел, міст і селищ і всієї України, зупини їх силою молитви своєї, Господи, суддя вселенної, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли дійде до Тебе молитва, ця нехай свята сила зупинить ворогів. Народу українського на тому місці, де спіткає їх. І ти, преподобний Василію Печерський, зверши свої молитви, заборони над ворогами, що нападають на народ український, і віджени всі підступи диявольські від нього. І ти, преподобний Іове Почаївський. Моли Пресвяту Владичицю, нашу Богородицю, захистити і зберегти народ український, розпростерши над Україною свій святий омофор, жах і страх на напасників наших, навести і підступний напад їх на швидку втечу перетворити. І ви, преподобні Антонію. Феодосії та всі чудотворці печерські, піднесіть свої молитви до престолу Божого за народ український, нехай земля наша, народу Божому українському буде вистелена росою Божою, а для ворогів наших стане пекельним полум'ям. І ви всі святі. Землі української і всі святі православні, розвійте силою молитов своїх за народ український, всі бісівські чари, всі диявольські замисли й підступи, спрямовані на те, щоб нашкодити йому й погубити Його, і все надбання народу українського. І ти, великий і грізний страже архістратеже Михаїле, що вогненним мечем відсікаєш усі наміри ворога, роду людського і всіх прислужників його, що бажають губити народ український, стій непорушно на сторожі осель. Народу українського, всіх міст і селищ, і всієї України, всіх тих, що живуть у ній, і всього майна їхнього, і Ти, владичице, присвятає Богородице, що недаремно названа непорушною стіною, будь для всіх тих, хто ворогує. Проти народу українського і замишляє чинити йому зло істинно нестоленою перешкодою.